Гори, вкинуті в море. Частина п'ята. Гора життєвих цінностей і ідолів. Читаємо другу книгу Мойсея, 32 розділ. Народ побачив, що Мойсей затримався і не сходить з гори, тому люди зібралися біля Аарона і сказали йому: «Ану ж, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо з цим чоловіком Мойсеєм, який вивів нас з Єгипту, не знаємо, що сталося». Тоді каже їм Аарон: «Зніміть золоті сережки, що у вухах ваших жінок, ваших синів і ваших дочок, та принесіть до мене». І весь народ зняв золоті сережки, які були в їхніх вухах, і принесли їх до Аарона. Він прийняв усе це з їхніх рук, зробив з нього литого бичка, опрацював його різцем, а вони загукали: «Це твоє божество, Ізраїлю, що вивело тебе з єгипетського краю». Побачив це Аарон і побудував перед ним жертовник. Після цього Аарон зробив оголошення в словах: «Завтра свято для Господа». Тож наступного дня вони встали, принесли всепалення і влаштували мирну жертву. Народ засів їсти й пити, після чого вони піднялися, щоб забавлятися. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Іди, спускайся вниз, бо твій народ, якого ти вивів з єгипетського краю, зіпсувався. Як же скоро вони зійшли з дороги, яку я їм вказав, зробили собі литого бичка і поклоняються йому. Вони принесли йому жертву і сказали: «Це твоє божество, Ізраїлю, яке тебе вивело з єгипетського краю». Друзі, в нашому житті є різні гори. Все наше життя – це ходіння по горам. Але є гори, які нам не просто потрібно здолати, є гори, які ми носимо з собою, і через це не бачимо більше, через це не можемо йти далі, або навіть не бачимо, куди йти. Давайте ще раз звернемо нашу увагу на деякі вірші, що ми вже прочитали. Зробив з нього литого бичка. І у 8 вірші сказано: «І сказали, це твоє божество, Ізраїлю, яке тебе вивело з єгипетського краю». Що ж таке ідол? Це об'єкт шанування, поклоніння чи служби.
У наш час рідко хто поклоняється статуям, хоча такі місця є і по сьогоднішній день. І коли ми подібне читаємо або бачимо, може зародитися думка: «О, яке відкрите ідолопоклонство!» Але ще гірше, коли ми ставимо собі ідола, якого навіть не вважаємо за ідола. Людина так само може поставити його в будинку, біля будинку, в гаражі, на роботі, носити з собою або поставити на височині серця свого. Адже ідол – це не тільки фігура, це все, що займає місце Бога в нашому житті. Те, що ми шукаємо першим понад усе, те, на що покладаємося найбільше, те, без чого нам здається, що ми не зможемо жити. І що б це не було, яким би він не був, це золотий бичок сьогодення. Що ж це була за ситуація в Ізраїлі, яку ми прочитали? Мойсей на горі, народ чекає вже певний час і виникає тривога та невпевненість. І замість довіри вони створюють собі заміну зі словами: «Ану ж, зроби нам богів, які йтимуть перед нами». Вони не відкинули ідею Бога, вони просто взяли контроль у свої руки. Вони вирішили, що знають краще, що їм потрібно зараз. Вони це зробили не тому, що не вірили в Бога взагалі, а тому, що поставили щось інше замість нього. І хоча в них був видимий золотий бичок, але та проблема, що була в них, сьогодні є в мільйонів людей, тому що ця проблема не в бичку, а в серці. Що може бути сучасним ідолом? Насправді все, що завгодно. Це може бути робота, адже я повинен досягти навіть ціною родини. Або гроші, я буду в безпеці, якщо в мене є накопичення. Чи це можуть бути відносини? Я нещасливий без цієї людини. Або звички, соцмережі, їжа, ігри, різні інші розваги та залежності. Або наше особисте «я», яке так часто проявляється в контролі, адже я все маю тримати під контролем. І тут важливо дещо зрозуміти. Важливо не просто погодитися чи не погодитися. Потрібно розуміти, як перевірити себе. А для цього потрібно всього-навсього задати собі кілька запитань.
Що мене найбільше турбує, коли я це втрачаю? Про що я думаю найчастіше, коли маю вільний час? Чим я виправдовую гріх у своєму житті? Що я боюся віддати Богу? Якщо є щось важливіше за Бога, це гора, яку потрібно скинути. Як подолати цю гору? Як скинути її в глибину морську? Перше, що потрібно, це розпізнати її. Не всі ідоли очевидні, але Дух Святий показує те, що заховане. Після чого потрібно покаятись, визнати, що щось стало важливішим за Христа, і коли ми це визнаємо, це буде кроком до свободи. І третє. Потрібно змістити центр свого життя. Бог не хоче бути частиною списку або пунктом в моєму житті. Це не про те, щоб поставити його на перше місце, а решту нижче. Ні. Він хоче бути центром усього життя. Потрібно нагадувати собі важливі слова і істини. Читаємо книгу пророка Ісаї. «Адже я Господь, і іншого Бога крім мене немає. Я тебе підперезую, хоча ти не знаєш мене. Нехай же знають люди від сходу сонця і до заходу, що немає нікого крім мене. Я Господь, і іншого немає». Можливо, сьогодні в чиємусь житті є золотий бичок, річ, звичка, мрія або людина, що стала важливішою за Бога. Можливо, це щось гарне саме по собі, але якщо воно стало важливішим за Бога, за Його волю, воно стало ідолом. Сьогодні час зійти з гори ідолів і знову піднятися на гору поклоніння, де Бог є центром. Хвала всемогутньому Господу. Амінь.